Депутатська група «Рідне місто» тричі виступала з ініціативою щодо дострокового припинення повноважень міського голови та депутатського корпусу. І тричі не знаходила підтримки з боку якраз депутатів найбільших двох фракцій – фракції «Батьківщина» та фракції «Регіонів», які фактично в лютому місяці, одна на чолі з паном Дубілем і керована, інша керована міським головою Олександром Соколовим, об'єдналися і в результаті політичних домовленостей один зберіг посаду міського голови, інший отримав дві посади: одну секретаря міської ради, іншу посаду першого заступника цього ж самого міського голови. Результат роботи цих людей, як і всіх інших рішень, які повністю дискредитували взагалі поняття як орган місцевого самоврядування всю міську раду, має вже дати оцінку органи прокуратури, але напевно, що вже з новими прокурорськими начальниками. І, до речі, на нашу думку, це одна з основних причин, чому саме Валерій Дубіль уже не балотується по жодному мажоритарному округу, а зокрема по місту Чернігов, а партія «Батьківщина» навіть не змогла знайти в собі сміливість виставити мажоритарних кандидатів по жодному мажоритарному округу. Адже ми всі знаємо, які сьогодні рейтинги цієї політичної сили, і ми застерігаємо, що в черговий раз обдурити ні жителів міста Чернігова, ні жителів Чернігівської області вам не вдасться, і ми в цьому всіляко будемо сприяти. Фракція «Рідне місто» послідовна в своїй роботі. І е, хочу вам нагадати, що в травні місяці народним депутатом України Атрошенком Владиславом Анатолійовичем було подано проект постанови під номером сорок дев'ять сорок три до Верховної Ради України якраз про дострокове е, оголошення дострокових виборів міського голови та Чернігівської міської ради. Проте е, на той час виконуючий обов'язки президента України, голова Верховної Ради пан Турчинов і на той час однопартієць Валерія Дубіля, народного депутата, не вніс його навіть до розгляду на порядок денний. Чи то е, з якихось причин, чи то на прохання особисто Валерія Олександровича, хоча висновок Комітету з питань боротьби з організованою злочинністю і корупцією наданий, і ви знаєте, є цей проєкт постанови на сайті Верховної Ради, він повністю відповідає вимогам законодавства, він міг бути прийнятий і тоді, і може бути прийнятий зараз.
Е, тому, тому ми пропонуємо якраз і е, попередній сесії, я звертаюся до колег по «Батьківщині», ви так дуже хотіли е, показати себе, наскільки ви знову опозиціонери і турбуєтесь за жителів міста Чернігова. Е, від депутатської групи «Рідне місто» є пропозиція включити до порядку денного питання про звернення депутатів Чернігівської міської ради до Верховної Ради України щодо призначення позачергових виборів Чернігівського міського голови та депутатів Чернігівської міської ради. Адже ми всі з вами знаємо, що відставка міського голови, вона не призначить вибори. Вибори може призначити позачергові тільки Верховна Рада. Дати в руки керувати місту, містом секретарю міської ради пану Кухарю разом за підтримки паном Миргородським ми цього не можемо дозволити. Адже ви прекрасно бачили, скільки ганебних рішень було прийнято за час їхнього перебування на цих посадах.